Любі, всіх вітаю, з вами знову Ірина, і на дворі все ще двадцять четвертий рік. Я вирішила записати відео про мої найулюбленіші аромати за дві тисячі двадцять четвертий рік, які я саме придбала в цьому році, поки ще рік не закінчився. Дуже шкодую, що не записала таке відео у двадцять третьому році, там у мене були свої фаворити, але про них вже я згадувати тут не буду. Тут будуть виключно ті аромати, які я придбала саме в двадцять четвертому році і про які я ні грама не шкодую. На цей час вони одні з найулюбленіших. Тому це буде не такий хіт-парад, типу з десятого місця, по-перше. Тут вони всі мені подобаються, і я не буду їм ставити ніякі місця. Просто я їх відокремлила як самі вдалі. Принаймні на цей час я так відчуваю. Вони мені дуже подобаються. І те, що їх придбала, я про це ні грама не шкодую. Перший аромат – це Lanvin Жен. Про аромат я не буду розповідати детально, тому що про це вже я розповідала не один раз, тому тут буде все стисло, коротко і зрозуміло. Тож, аромат жіночний, це ягіди, квіти, тут солодка малинка з ожиною, також відчувається терпкість, як наче шершавий листочок, фрезія, легкі деревні нотки, сандал, звичайно, мускус, як без нього. Ніжний, свіжий, легкий, безтурботний аромат, ледь-ледь солоденький і ненав'язливий, але в різну погоду може відчуватись по-різному. Інколи здається більш солодким, інколи менш солодким, але все рівно, ну, дуже приємний і солоденький. Наступний Elizabeth Arden White Tea у версії Fresh. Аромат випущений в дві тисячі двадцять третьому році, він доволі ще новенький, мене просто підкорив, він чимось схожий на класичний White Tea, мабуть, ближче до бази, в ньому є Д Н К класичного, це сто відсотків, але в цьому багато зелені, цитрусів, але з солодкуватою м'якою грушкою, трішки є терпкість, кислинка, також добре відчутна водяна лілія, більше до акватики аромат відноситься, ніж до морських ароматів, як на мій погляд. Дуже-дуже рада, що він зараз в моїй колекції, просто обожнюю. Наступний Moschino Toy два. Фруктово-квітковий, свіжий, чистий, прохолодний аромат. Хтось каже, що він схожий на дюшес, хтось каже, що на живчик. Я все-таки відчуваю більше свіжого іскристого зеленого яблучка, тож все-таки для мене це живчик. Аромат позитиву, радісний, добре освіжає, асоціюється з чистотою.
Скоріш за все, завдяки прохолодній магнолії і мускусу. Він легкий, але стійкий. Зараз розумію, що він доволі універсальний. Для мене це гарний як взиму, так і влітку. Пробувала його вже взиму, і мені також він дуже сподобався. Тобто для мене це такий вже універсальний аромат. Дуже рада, що він з'явився в моїй колекції, хоча я вже згадувала, що з перших затестів він мені не дуже подобався, але от зараз я просто закохана в нього, дуже подобається. Наступний Discovered Wood Parfum. Це свіжий фруктово-квітковий аромат з яскравим деревним акордом. Взагалі він відчувається, на мій погляд, молекулярно. Скоріш за все, через Ізої Супер, це молекула кедру. Схожий для мене на Victoria's Secret Bombshell класичний, якого я дуже сильно люблю, але з великою кількістю деревних нот. Bombshell для мене звучить більш, мабуть, легковажно. У цього є трішечки серйозності, але все одно він милий, жіночний, також легкий і невагомий аромат, стійкість у нього добра, незважаючи на те, що це доволі свіжий аромат, дуже гарний жіночний аромат, який я просто не можу не відмітити. Дуже рада, що його спробувала. А ще хочу відмітити, це Britney Spears Blissful Fantasy. Це аромат в версії туалетної водички. Мені подобається вся моя колекція від Britney. Ну, у мене тільки лінійка Fantasy. Цей аромат для мене особливий, він не схожий на жоден з ароматів Britney Spears, які в мене є. Тут диня, тубероза, тіаре, яскравий, свіжо-солодкий, трішечки-трішечки пудровий аромат, море позитиву в одному флакончику. Флакончик, до речі, також гарнюній, такий градієнтний, з червоними кришталиками. Аромат гармонійний, життєрадісний. Повторюсь, з класичним фентезі нічого спільного немає. Дуже-дуже сильно його люблю. Кожного разу, коли одягаю його, він просто піднімає настрій. Дуже незвичний аромат, який я не можу не відмітити, це Elizabeth Taylor Forever Elizabeth. Аромат з категорії яскравих, незважаючи на свіжість зеленого яблука і багато-багато зелені. В ароматі багато різних квітів, переважно білих, знову є і тіари, і жасмин, також троянда, орхідея, доволі сильна у аромата база з деревних нот, сандалу, мускусу.
Аромат стійкий, дифузний, шлейфовий, при тому він відчувається свіжо і жіночно. Взагалі аромат важко описати, він непростий, і думаю, будь-хто, хто його спробував чи мав у своїй колекції, скаже, що він не простачок. Також дуже рада, що з ним познайомилась. Аромат викликає асоціації з весною, з літом, але я його зовсім недавно одягала, і мені він також сподобався навіть в прохолодну погоду. І флакончик у нього також неперевершений. Трішечки підняла камеру, тому що боюсь, що всі ароматики не буде видно. Зовсім бюджетний турецький аромат Ralph Christophe Flower Blaze. Відмічаю його як найдешевший, найбюджетніший аромат, але також він мені сподобався і я вважаю його вдалою покупкою. А це кисло-солодкі фрукти, знову зелене яблуко, яке я люблю, здається, в ароматах, груша, м'який персик, яскравий жасмин, квітка апельсину, є і нотки терпкого зеленого чаю. Дуже цікавий аромат, відчувається свіжо, жіночно, м'яко, нагадує Trussardi Donna, як на мене, але не на сто відсотків. Флакончик, звісно, дешевенький, але аромат дуже гарний і при тому доволі стійкий. Lacoste Pure Femme. Це, звичайно, для мене не новинка і не відкриття, але це новий флакончик, який я дуже хотіла. Старенький тепер вже не буду показувати, я його вже декілька разів показувала, а ось новий, той, який зараз у продажу, можу показати. Мій улюблений аромат, мега жіночний, ніжний, якийсь інтимний завдяки замші, фрезії, сандалу. Не люблю його розбирати по нотах, тому що він для мене цільний і, на мій погляд, дуже гармонійний. Для мене це просто ода справжньої жіночності, в нього тонкий м'який шлейф, стійкість у нього також гарна. Якщо хтось його не відчуває, скоріш за все, просто звик до важких або гучних ароматів. У нього дійсно є тонкий легкий шлейф. До речі, ніякі аналоги не можуть його замінити, як на мій погляд, я багато пробувала, але він дуже особливий. Люблю його, тому обов'язково я повинна його додати в цю добірочку як одна з найвдалих покупок, звісно, у дві тисячі двадцять четвертому році. А ще один з Moschino, після Moschino Той два, це Gold Fresh Couture Eau de Parfum. На цей раз, якщо той два це про яблучко зелене, то Gold Fresh Couture про дюшес, смачний, кокетливий. Я взагалі не можу ним надихатись, так само, як і той два.
Цей більш м'який, затишний, теплий, але з дзвінкою свіжою грушкою. Мене просто Moschino в цьому році дуже сильно порадував. Ну, я себе порадувала те, що я взяла саме ці аромати, звісно. Аромат я також люблю і за гарний флакончик. Дуже-дуже рада, що все-таки наважилась і придбала його. Ну, придбала його вже після затесту. Я купувала спочатку зразок фірмовий і вже після цього придбала пляшечку. Наступний Роберто Cavalli Paradiso. Я тільки відмічала його в минулому відео як святковий аромат. Відмічу його також як і вдалу покупку за рік. Це дуже яскравий позитивний аромат про жасмин, кипарис, сосну. Незвичний в моїй колекції, але необхідний, знаєте, як така яскрава, яскрава зірка. Дуже-дуже гарний. Ну, звісно, і флакончик мене дуже сильно радує, все, все в ньому гарно. Для тих, хто любить і свіжі, і яскраві аромати одночасно. Залишилось ще два ароматика, але вже більше солодких. Тут ви бачите, ну, більшість свіжих, мабуть, ароматів, ну хіба що ось Gold Couture, ну, більш в солодку сторону, але все-таки більше це свіжі аромати. А ось два останніх це будуть солодкі аромати. Один з них це Hugo Boss Hugo Woman називається. Це для мене солодка фруктова ягідна смакота, бузинова ягода, мандарин, слива в поєднанні з терпкістю чаю, з теплом сандалу, трішечки зелені, як свіжий такий відтіночок, дуже гарний жіночний аромат. Також рада, що він з'явився і поповнив мою колекцію в цьому році, зайняв місце в моєму серденьку, дуже мені сподобався, і я його відчуваю як особливий. Ну і дванадцятий аромат, так вийшло, як дванадцять місяців <laughs> в добірці. Ну, в принципі, чому б і ні. Аромат, який був відкриттям, і від нього нічого я не очікувала, і дуже боялася, що це буде щось дуже солодке, дуже-дуже приторне, як цукрова вата, і все. Але зважилась на покупку і не пошкодувала. Це Aquolina Pink Sugar. Взагалі-то мені, як любителю свіжаків, він також сподобався. Можливо, не на кожен день, і навіть не через день, але в холоді часто до нього тягнеться рука. Його і важким не назвеш. Взагалі це концентрація туалетної води. Тому він у мене і не викликав якихось негативних емоцій, але він дійсно солодкий, він карамельно-ванільний, але ж людям в більшості подобаються солодощі. Ну, тут є нюанси, все-таки є. На старті він навіть із свіжими цитрусами, потім стає більш полунично-цукровим, з відтінком лакриці. З пульвіка, коли він постоїть і ним довго не користуєшся, то дуже відчувається більше лакриці, І карамелі, і злегка така є пряність, це, скоріш за все, боби тонка так відчувається. А загалом взимку на холод він затишний, м'який, солодкий, ну дуже приємний. Один-два пшика і досить. Все-таки передоз цукру шкідливий в будь-якому <laughs> випадку. А за цілий рік це у мене єдиний гурманський солодкий такий аромат, він не схожий на жоден з моєї колекції. Взагалі для мене такий особливий виявився, не зайвий в моїй колекції, тому відмічаю його також як вдалий. А саме лакриця його робить таким особливим. Я люблю лакричні цукерки, тому і в ароматі мені подобається цей нюанс. А чоловік мене його відчуває як аромат паленого цукру, і коли я йому кажу, ну це лакриця так пахне, він каже, та ні, це цукор такий палений. Тобто кожна людина, бачите, сприймає аромати по-своєму, і ну, для мене це цукрова вата, полуниця, лакриця в основному такі от ноти, а він чує палений цукор. Ось так. Ну, ось такий був підсумок ароматів, які були придбані у двадцять четвертому році і які я для себе відмітила як особливі. Дуже сподіваюся, що вам таке відео сподобалось. Якщо так, не забувайте поставити лайки, пишіть в коментах, який у вас особливий аромат в цьому році був придбаний і ви його так от полюбили. Ну, на цьому вже точно все. Новий рік уже зовсім скоро, і я вас поздравляю з ним. Звісно, бажаю всім українцям і Україні миру, процвітання, всього найкращого. Хай для нас всі наші плани і мрії обов'язково здійсняться у двадцять п'ятому році. До нової зустрічі!